Друзі, з нами зараз на зв'язку Марина Бондаренко. Марина – учениця цього потоку. Марина, розкажи, будь ласка, скільки ти взяла клієнтів на, на цьому потоці, який ще триває, і на яку суму?
Я взяла е, чотирьох клієнтів на суму дві тисячі п'ятдесят доларів. І щойно, буквально півгодини на т- тому, я взяла ще одного клієнта.
Та ну,
Е, Там одноразове налаштування, це така е, дивне замовлення, там після обстрілів пропав кіт. І ми будемо запускати на, на мікрорайон е, в пошуку, пошук кота, так?
клас. На,
Дуже екстрено, дуже швиденько, вже і креатив готовий, буквально півгодини, бо я зараз е, працюю над цим.
на яку суму?
То теж п'ятий клієнт. І ще сто доларів за одноразове налаштування.
Клас. Тобто виходить разом дві тисячі сто п'ятдесят, так?
дві тисячі сто п'ятдесят.
Клас. Як тобі цей результат, враховуючи те, що ще місяць навчання буде?
Я задоволена, е, тому що, ну, по-перше, я окупила навчання. Не те, що я окупила, я ще й заробила.
Клас.
А ще попереду місяць навчання, то я планую ще й заробити, працювати. То результатом я задоволена. Е, Перший клієнт — це було прям вау, я не, не думала, що це буде так, ну, так швидко, скажімо так. Потім мені було, ну, звісно, страшно. І коли я побачила, що дійсно це допомога, що куратори тебе не кидають сам на сам.
Мгм.
Знаєш, хотілося брати, брати, брати ще клієнтів. І м, е, мені сподобалось те, що вони в мене всі такі різні, не одне направлення, що я пробую, як кажуть, отак, да, своїми руками, своїм там м, мозком, е, дивлюсь, як це працює, то мені прям це досвід.
Чому пішла в таргет?
Скажу так, що, що я не знала, що таке таргет. Е, Колись я побачила тебе, ти приїхав до люди з Голлівуду, в неї там день народження було, і вона зробила рекламу.
Мгм. Мгм.
Я поцікавилась, думаю, що воно таке таргет? Якийсь там хлопець Віталій, е, чесно скажу, не знала. А потім я почитала, зрозуміла, що це, і потім я почала цікавитись. Спочатку я прослухала твій безкоштовний курс, пот- потім якоби коштів не було, бо я мама в декреті, у мене маленька дитина.
Мгм.
А в цьому році я зрозуміла, що ціни в магазинах ростуть, і дитинка росте, якій треба оплатити приватний садочок, тому що, ну, через проблеми в країні платити мені нічим. І я зрозуміла, що я хочу в таргет. Мені так зручно, що я працюю онлайн, е, дитина поряд, там, ну, пару годин я можу і дитині виділити, приділити о, увагу, погуляти з ним.
Клас.
Мені зручно, і зараз я не жалію, не жалкую про свій вибір взагалі.
Отим людям, які дивляться нас, та як ти, можливо, тоді дивилась, що скажеш, вартує йти в цю сферу?
Вартує. Вартує, і якщо у вас нема, е, ну, як ви боїтеся, що там, можливо, ну, як там вам дорого, беріть оцю оплату частинами. Я також брала частинами, і це, ну, не так накладно. Е, Ну, вартує. Так, воно спочатку кажеться важко, але важко до того моменту, поки ти не в- не візьмеш клієнта. Тому що е, домашнє завдання спочатку ти робиш, не розумієш, що це, як. А коли ти береш клієнта, все, все, все розвіюється, ти по полочкам розкладаєш, ти розумієш, що до чого. Ну, це цікаво, це спілкування з людьми, м, ну, розвиток, ну, варто йти. Я вважаю, що це досвід і це робота, можливість заробляти така онлайн, ну, в наш час, якщо, особливо якщо в Україні, та ну і за кордоном також. Це дуже гарна можливість заробити кошти.
Які плани по заробітку до кінця навчання? Як думаєш, візьмеш ще клієнтів на чотири тисячі доларів?
М, Візьму, візьму, бо я прям, ну, мене, знаєш, мене бодрять мої куратори, в мене та Діанка, вона така маленька, тендітна, але мені кажеться, що вона стоїть біля мене з палкою. <laughs> Ну, вона просто така вогонь, вогонь.
<laughs> Клас.
Вона, як коли я гасну, вона швиденько мені там каже.
Друзі, якщо будете лінитись заробляти, брати клієнтів, то прийде куратор з палкою і дасть вам. <laughs>
Ні, ну, насправді вона не з палкою стоїть, вона така тендітна, але вона от може знайти підхід. Тому що там, наприклад, моя інша куратор Галина, вона така з досвідом людина, вона там в неї інший підхід. А ця вона така тендітна, але вона нас всіх тримає, що ми всі беремо клієнтів. Я не знаю, у нас в групі, мабуть, всі взяли клієнтів, тому що, ну, таким куратором ми не можемо не взяти.
Так а ще це не... Як підтримка кураторів?
Підтримка – це просто вогонь. А в мене ще так зручно вийшло, що моя одна куратор Діана, вона в Канаді, а Галина, вона в Україні. То коли мені вдень потрібна допомога, там я пишу Галині, а коли вночі, бо буває таке, що я там дитину вкладу і ще вночі, вночі там допрацьовую щось, якісь питання, то я звертаюсь до куратора, який в Канаді. В нас же там шість годин різниця часу.
Ага.
Зранку я о- одного куратора там допомагаю, а потім іншого, і вони мені якби цілодобово.
Клас. Як тобі цей результат, враховуючи те, що ще місяць навчання буде?
Я задоволена, е, тому що, ну, по-перше, я окупила навчання. Не те, що я окупила, я ще й заробила.
Клас.
А ще попереду місяць навчання, то я планую ще й заробити, працювати. То результатом я задоволена. Е, Перший клієнт – це було прям вау, я не, не думала, що це буде так, ну, так швидко, скажімо так. Потім мені було, ну, звісно, страшно. І коли я побачила, що дійсно це допомога, що куратори тебе не кидають сам на сам.
Мгм.
Знаєш, хотілося брати, брати, брати ще клієнтів. І е, мені сподобалось те, що вони в мене всі такі різні, не одне направлення.
Що я пробую, як кажуть, отак, да, своїми руками, своїм там м- мозком, е, дивлюсь, як це працює, то мені прям це досвід.
Які плани після курсу на таргет?
Після курсу я хочу брати ще більше клієнтів, хочу, щоб у мене був, знаєш, такий досвід роботи. Е, Якщо чесно, у мене таке навіть там десь в моїй голові є така, що я хочу от допрацювати до того рівня, щоб навіть там, можливо, ти мене запросиш куратором.
Клас, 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 супер.
Чесно. Я б пішла в команду, так що май на увазі.
Слух- Супер, працюй, розвивайся і по-любому. Е, ч- ну, часто буває таке, що е, куратори там вже набирають багато проєктів, і вони йдуть з кураторства, бо немає вже часу, так? Але тому часто ми беремо нових, і прям було би круто. Марина, так що молодець, працюй, розвивайся і покличемо ти якраз на еліті, якраз в тебе є така можливість.